Ми відкрита група. Цього разу склад групи складається з трьох чоловік. Це Антон Варага, Павло Ковач і Юрій Білей. Ми представляємо проект, який називається «Виключно для внутрішнього користування». Проект складається з трьох частин, три види транспорту, яким ми добираємося зазвичай до PinchukArtCentre. Це трамвай в місті Львові, потяг Львів-Київ і це київський метрополітен, станція Вокзальна і станція Хрещатик.
Перший жест, який ми зробили у Львові в трамваї, ми записали випадкові діалоги людей.
Який ми трамвай сіли? Що? Кажу, який ми номер сіли?
Дев'ять.
Що?
Дев'ять.
Другий жест, який ми зробили, ми зробили в потязі. Ми зробили групову фотографію всіх, хто з нами їхав в цьому потязі, з ким ми разом прожили ці десять годин. І третій жест – це в метрополітені. Ми збирали інформацію у людей, яку книжку вони читають, на якій сторінці, яку музику вони слухають, який саме трек. Ця вся інформація складається в одне ціле. Нам важливо включати в людей в наші проекти, щоб вони ставали так само частиною мистецтва.
Це проект про речі, які частіше всього залишаються непоміченими. Якщо подивитися на всю практику групи, то за останні два роки наші проекти стали більш соціальнішими. Так як ми в більшості проєктах працюємо з людьми і простором, який є навколо нас, і досліджуємо його, то відповідно цей простір за два роки змінився, і наша практика теж, як цей простір, міняється. Взагалі всією практикою групи ми, напевно, хочемо стати ще більше відкритіші. І кожен раз, говорячи і запрошуючи нових людей до участі, розширюючи свої можливості дослідження і співпраці, ми наближаємося до того, щоб група розчинилася в просторі.
Розчинилося в просторі, я би так сказав.